Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає мати власне житло, будинок, квартиру, повернутися у власний дім. Тим, хто дивиться відео, близькі люди, що заважає повернутися у власний дім, мати житло, мати свій дім. Маг вийшов в центрі розклада. Заперечую весь негатив, знімаю, убираю. Змінюють долю. На вас дуже сильно нападають, закривають дорогу, закривають, щоб не було дома для сім'ї, щоб ви не могли сім'ю даже завести. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на власний дім, власну квартиру, будинок, житло, житло вашої мрії, дім вашої мрії. Відкриваю шляхи на дім вашої мрії, буде так і так буде. Більше ніхто не може заважати. Відкриваю всі дороги, шляхи на будинок власний мрії. Все сказане, здійснене, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власне житло, будинок, квартиру. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така потреба. Так, вставляють палки в колеса. Дуже серйозно, дуже розтягують цей час. Це навмисно робить якась жінка. Якщо дивиться чоловік, то ви постійно в боротьбі із жінкою. Вона не хоче. Тут дуже сильна боротьба, протидія, щоб вам не було власного дому.
Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всю долю, від, повертаю долю на власне житло, на власний дім, власну квартиру. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніщо не заважає мати власний дім, квартиру, будинок тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніхто не заважає. Відсікаю всі прив'язки, стяги, крадники, знімаю, відсікаю на віки вічні. У вас відкривається дорога на власну квартиру, власний дім. Прибуток буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше нема жодної перешкоди, щоб придбати власний дім, купити, придбати власну квартиру, будинок, мати нерухомість свою. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на власний дім, на нерухомість. Це буде все сказане, здійснене, так буде. І таке питання ще, вищі сили, допоможіть, скажіть, чи вдасться повернутися і коли це станеться, повернутися додому? Чи треба змінити житло, чи можна лишитися у своїй квартирі, верніше, чи варто шукати інше житло, чи можна лишитися в тому місці, де ви живете? Тут варто змінити буде житло. Ще, може, якийсь період, може, три місяці є, але все одно треба буде змінити житло. От, і стосовно повернення, Зараз я почищу і ще раз подивлюся. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже важка ситуація. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги на повернення додому, на те, щоб не, не приходилось шукати нове житло. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, відкриваю всі шляхи дороги на повернення додому. Більше не можу чіпати. Допомоги прошу. Відсікаю, убираю весь негатив, знімаю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відсікаю весь негатив, знімаю. Більше ніхто не заважає повернутися додому. Відкриваю шлях. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення додому. Буде так і так буде. Повернення додому. Буде так і так буде. Тут випали карти, що дійсно те місце, де ви живете, мають його, ну, продати. І ви будете шукати нове житло. Скажіть, вищі сили, допоможіть, коли саме можна буде повернутися додому, до свого рідного дому. Скажіть, який це може бути період, час? Тут важкі будуть бої, бойові дії показано. Щось стримує, затягується цей період. Ну, може бути восьмий місяць, серпень місяць, але дуже все в підвішеному стані. Багато чого залежить від ем, Якісь є перешкоди. Ну, це тут нам вийшли карти, коли військові і, знаєте, як закрита дорога, але мені більше йде, що дуже небезпечно, що можуть е, померти люди. Ну, це не військові, це можуть мирні люди померти. Така ситуація в підвішеному стані. Вона вирішуватиметься в це літо. Може, кінець літа, ви зможете повернутися додому. Заперечую, убираю всі перешкоди. Заперечую, убираю всі перешкоди. Знімаються всі перешкоди. Більше нічого не заважає повернутися додому. Буде так і так буде. До власного дому. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення додому. Убираю весь негатив, знімаю, відкривається шлях. Більше нічого не заважає повернутися. Буде так і так буде. Дорога додому відкрита. Отсікаю весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть повернутися додому. Відкриваю всі шляхи. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення додому. Буде так і так буде. Повернення додому. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, те, що ви питали, що чи шукати нове житло, треба шукати. Вас будуть просити звільнити це житло, де ви зараз живете. І це на краще, бо в цьому місці вам погано. Да, вийшла карта, що дуже як-то погано в тому місці, де ви зараз, і що це, ну, нам навіть вам стане легше, якщо змінити, переїхати житло. От, на, треба буде переїхати. А повернутися зараз ще не вдається. Там вирішується все дуже так, оцим літом вирішується оце питання. І багато небезпеки. І тільки при Е, Ну, це може бути серпень місяць. Прийдуть повідомлення, що можна приїхати додому. Так що таке питання, отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Е, Ви маєте поїсти, випити води, придбати, зробити каву і зробити донат на е, дрони для військових. Це дуже необхідно. Не забувайте підтримати наших військових і спокійно пити каву. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у всіх був власний дім, своя домівка, щоб всі повернулися до свого дому без перешкод. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!